Це наш вузол виготовлення жидких розчинів добрив і различних добавок, мікроелементів і так далі.
А що тут сівалка робить?
Сівалка заправляється перед посівом ділянок покривних культур, які ми готуємо для демо на Реагро.
А чим вона тут заправляється?
Суміш витяжки компосту Джонсона.
Оце цей бункер, да, спереді?
Да, спершу меласою та витяжкою Ленардіта.
Тобто всі ці досліди будуть з вашими цими компотами, да?
Да.
Ми також тут побуваємо під час заходу.
Да. Да, тут у нас виготовлюються всі наші суміші, мікроелементи, жидкі добрива, витяжки і так далі. Оце, собственно, вузол розчину. Ми тут робимо КАС, ЖКУ, РКД, точніше, мікроелементи. І тут же, в принципі, люди роблять витяжки компоста, там, заготовки і так далі. Тому подобне.
І зараз я бачу, процес іде.
Да, зараз ми робимо останню варку ЖКУ для посівної.
І тут же все зберігається, да?
Да, він вон эти, накопичення. У нас тут, в принципі, до 600 тонн касу ми зберігати можемо або РКД.